Харків живе, працює, відбудовується. І все це під загрозою обстрілів, блекаутів, різних надзвичайних ситуацій. Бо другий рік триває війна, а Харків – прифронтове місто, фортпост країни. Яким же був цей рік для Харкова? Пригадаємо, як приймались важливі рішення у дві тисячі двадцять третьому. Більше року суцільної темряви, суворого маскувального режиму. І от сьомого березня дві тисячі двадцять третього мер Харкова приймає рішення – час повертати освітлення на вулиці міста.
Я провів перемовини з особами, які відповідають за безпеку у місті Харкові, і ми домовились, що поступово з сьогоднішнього дня ми будемо вмикати світло, включимо у тестовому режимі з вісімнадцятої години до дев'ятнадцятої тридцяти буде працювати світло.
Спочатку головні магістралі, центральні вулиці та місто наче ожило. Це був важливий, позитивний, надихаючий знак для мешканців. Сьогодні ж вуличне освітлення теж за рішенням очільника міста працює до двадцять першої тридцяти. А ще у дві тисячі двадцять третьому постає питання – скасувати чи продовжити готувати і видавати безкоштовні обіди, якими годують харків'ян та переселенців за рахунок міста з грудня дві тисячі двадцять другого. Ігор Терехов впевнено говорить – продовжимо. Життя вкотре показало – рішення однозначно правильне. Для тих, хто втратив все під час обстрілів, тих, хто евакуювався до Харкова з більш гарячих точок, навіть безкоштовна тарілка супу – неабияка допомога.
Ежа очень вкусная. Девочки готовят очень хорошо. Большая благодарность Терехову, нашему мэру, что пошли навстречу и сделали такое доброе дело. И люди очень все благодарны, очень все довольны. И все очень хорошо.
Тож за рішенням мера гарячі обіди надаватимуть і у наступному році. А ще при ухваленні міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий Ігор Терехов також відстояв своє рішення продовжити і безоплатний проїзд для мешканців Харкова на наступний рік.
Сохранено финансирование расходов на обеспечение бесплатного проезда в метро, трамвай, троллейбусы, автобусы, на что предусмотрено один миллиард сто двадцать девять и восемь десятых миллионов гривен.
Жодне місто подібного ніколи не робило. І харків'яни говорять, це неймовірна підтримка для людей під час війни.
Это прям мне сейчас необходимо. Ну, денег на проезд бы не было. Спасибо большое за это. Я мать-одиночка, и у меня сейчас нет заработка.
Замечательное решение, но я по своему возрасту мало пользуюсь. А так нормально, хорошо, мне нравится.
Я считаю, что правильно.
Правильно. И вообще я мэром очень восхищаюсь. Так как он удержал город во время войны, я никуда не уезжала, я тут была все время с первого дня, очень ему благодарна.
Переймається мер і долею підприємців Харкова. Говорить, переконаний, що бізнес буде розвиватися, коли в місті будуть сприятливі умови для цього. Тож цього року на сесії міськради було також ухвалено рішення щодо скасування орендної плати для певної категорії підприємців.
Хочу акцентувати увагу усіх, що ми прийняли рішення щодо скасування орендної плати за комунальне майно нашим підприємствам на період, коли велися у нас активні бойові дії. І хочу сказати, що це дуже важливе рішення. п'ять тисяч підприємців підпадають під це рішення.
А от чого точно не робила жодна країна світу, так це створення школи у метрополітені. Ось як розповідав Ігор Терехов про організацію майбутньої метрошколи у серпні в ефірі «Єдиних новин».
За допомогою нашого комунального підприємства «Метрополітена» ми організовуємо спеціальні класи таким чином, щоб не заважати пасажиропотоку, який є зараз у харківському метрополітену. Крім цього, це рекуперація воздуху, це освітлення, це шумоізоляція. Крім цього, будемо підвозити дітей, будемо безкоштовно годувати дітей. І е, хочу, е, хочу сказати, що е, тільки по бажанню батьків, родин це ми будемо робити.
Метрошкола – ідея харківського міського голови, яку, хоча і не спочатку, і без великого ентузіазму, але все ж таки підтримали батьки і вчителі.
Це дуже гарна думка. Було створити школу в метро. Бо дітям насправді зараз не вистачає спілкування і вдома сидіти вже набридло.
Як вихід безпечного навчання і соціалізування дітей, вихід гарний, тому що школа – це насамперед не тільки навчання, а саме можливість давати дітям спілкування.
Відкрилась метрошкола четвертого вересня. Було тоді всього шістдесят підземних класів. Зараз же на п'яти станціях метро обладнані дев'ятнадцять приміщень, де навчаються двісті п'ять класів, і це дві тисячі вісімдесят сім дітей. Метрошколою вражені всі – від президента України до міжнародної спільноти.
Я дійсно вражений організацією, тим, яку ідею ви спромоглися знайти для того, щоб організувати процес навчання.
Дуже приємно було побачити дітей, їх посмішки, очі, оченята маленькі, такі дуже приємні, але вже і трішки дорослі. Через всі випробування, які ми, вони проходять з всією країною.
Та на цьому у Харкові вирішили не зупинятися. За рішенням мера, з січня дві тисячі двадцять четвертого у метрошколі облаштують класи для дошкільнят.
Про організацію освітнього процесу в групах для дітей старшого дошкільного віку у визначених приміщеннях, спорудах ка пе «Харківський метрополітен». Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
А щоб ще більше задовольнити потребу харківських школярів у навчанні, в місті будують спеціальну підземну школу. І це теж ідея Ігоря Терехова, бо, каже він, в метро більше немає можливості створювати нові класи.
Тому ми сьогодні вже будуємо підземну школу на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися там дев'ятсот учнів, і хочемо якнайшвидше побудувати цю школу для того, щоб наші школяри мали змогу навчатися в нормальних умовах.
Кошти для Зе Се У – найважливіша тема. А після схвалення Зеленським рішення про переспрямування військового Пе Де Еф О громад до держбюджету, скарбниця Харкова зменшилася десь на тридцять відсотків, зауважив мер. І жодне місто не має таких колосальних руйнацій через війну, тож і не потребує таких величезних коштів для відбудови.
Але головне сьогодні перемогти. І на це ми всі працюємо, і нам потрібно працювати.
Тож на допомозі військовим у Харкові економити не будуть, каже мер. Як спрямовували кошти на Зе Се У, так і надалі продовжуватимуть це робити.
Місто Харків за часи війни перерахувало до е, Збройних сил України е, дев'ятсот шість мільйонів гривень. Ми домовилися з нашими військовими, що ми не робимо з цього піару, ми перераховуємо кошти, кошти на військові бригади і на військові частини, а вони вже на свій це кошти використовують.
Угу. Угу. Так.
За ініціативу мера в цьому році втілено в життя ще одне важливе рішення, яке ухвалили на сесії міської ради. Такої програми немає в жодному місті країни, підкреслив Ігор Терехов.
Ми будемо виплачувати кожного місяця на кожну дитину вісім тисяч гривень до повноліття. Це наш святий обов'язок.
В нас є діти тих загиблих, які воюють, воювали з чотирнадцятого року, і цей реєстр ми ведемо з чотирнадцятого року. Таких дітей п'ятдесят один у сім'ях загиблих. Стосовно дітей, які проживають у сім'ях тих людей, які загинули під час цієї агресії Російської Федерації, починаючи з двадцять четвертого лютого. На жаль, на сьогоднішній день ми вже маємо більш ніж двісті дітей. І На жаль, їх кількість збільшується.
А ще в планах створити програму реабілітації для воїнів, які повертаються з фронту. Стосується також це і їх працевлаштування. І просто неможливо не сказати про підготовку Харкова до опалювального сезону. Були взяті до уваги та прораховані всі позаштатні ситуації минулого року, говорить Ігор Терехов, з усіма восьмиразовими перезапусками системи опалення. З моменту закінчення навесні цього року опалювального сезону відразу почали готуватись до наступної зими. Ремонтували обладнання, трубопроводи, оснащували котельні та закупляли генератори.
Працюють пункти незламності, всі наші супермаркети, аптеки, магазини, крамниці, вони мають сьогодні вже генератори.
Так, завдяки ефективній підготовці до зими, серйозна аварія, що сталася через негоду на початку цього грудня, пройшла непоміченою для харків'ян, попри те, що навіть вимкнулись котельні. Ось як коментував цю позаштатну ситуацію мер міста в прямому ефірі «Єдиних новин».
Нам вдалося утримати тепло у е, житлових будинках харків'ян, бо ми перейшли на генератори, які ми закупили дуже серйозно, готуючись к опалювальному сезону. Це був перший такий серйозний виклик для харків'ян. І ще раз це доказує, що незламне місто, незламний Харків, і ми будемо триматися.
Тож Харків живе і працює, і попри війну в місті приймаються важливі для його відновлення і розвитку рішення. Навіть такі, як ялинка та концерт в метро, що, здавалося б, не на часі, але, як кажуть самі містяни, сильно підтримують дух і підіймають настрій.
Чарівну виставу підготували для маленьких харків'ян, аби вони відчули, незважаючи ні на що, свято наближається. Учні закладів освіти Київського району стали глядачами й учасниками казки фентезі «Вартові часу», яка проходить за ініціативи мера Ігоря Терехова. Новорічний захід в одному з укриттів міста показали артисти професійних театрів та музичних колективів.
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Вітаючи малечу з прийдешнім новим роком, харківський міський голова закликав усіх подякувати українським воїнам за можливість жити та дарувати дітям радість.
Завжди перед новорічними святами і в новорічні свята завжди ми загадуємо бажання. І я дуже хочу, щоб наші мрії збулися. А які в нас мрії? Це перш за все наша перемога. Це перш за все наше мирне життя. І я вірю в те, що в наступному році Ми переможемо. І я вірю в те, що в наступному році ви зможете нормально жити, нормально вчитися у справжніх школах. Я дуже хочу, щоб наступний рік приніс вам всім радість, щоб наступний рік приніс вам всім гарні емоції і щоб ви дуже гарно навчалися. Так? З прийдешнім Новим роком вас всіх! Дякую вам! Слава Україні! Молодці!
Як тобі свято?
Дуже круте.
Що подобається? Що сподобалося найбільш?
Всі, е, все дуже круто було.
Чи є у тебе заповітні мрії?
Хочу дуже собачку.
А що би ти побажала харків'янам у новому році?
Перемоги, здоров'я та миру.
Мені дуже сподобалось, коли виступали смурфіки.
А чи є у тебе заповітні мрії?
Щоб закінчилась війна, щоб було все хорошо, все гарно.
Чудове враження.
Веселі дуже. Мені дуже
Дуже радісні.
А що сподобалося? Може, якісь номери запали більше?
Мені понравилось, як танцював Барбі Герл.
А тобі що сподобалося?
Мені сподобалось, як Дід Мороз танцював і як виступав Кеннер.
А тобі?
А мені сподобалося, як танцювали зараз в кінці.
Фінальний номер сподобався.
Фінальний номер.
Скажіть, будь ласка, а що би ви побажали харків'янам у новому році?
Щоб війна закінчилась.
Щоб війна закінчилась.
Щоб було щастя і добро. Щоб настав в світі мир.
Дуже сподобалось. Напевне, з мультфільму, ну, Круела сподобалось. Гарно зіграла. Мені сподобалось дуже. Ще, ну, робот цей сподобався дуже. Ось. Да й саме свято теж дуже подобається.
А який в тебе настрій?
Гарний дуже. Ось.
А чи є у тебе заповітні мрії?
Щоб у нас перемога була і все. Ми, мені нічого більше не треба.
Центральний спальний квартал Харкова. Саме сюди на початку грудня прилетіли відразу дві ворожі ракети. В результаті обстрілу у будинках зазнали пошкоджень вікна, покрівлі та фасад.
З моменту прильоту ворожих ракет пройшло декілька тижнів, та комунальники продовжують впорядковувати житлові будинки, зокрема покрівлі. І це при тому, що ремонтні роботи на цих будинках вже не раз проводились через обстріли.
В цьому районі було чотири чи п'ять прильотів. Ті кровлі, які можливо було тоді відремонтувати, ми зробили. На сьогоднішній день вже происходять обслідування покрівель більш тщетно і знаходяться такі міста, які треба ще ремонтувати. Хлопці на даному етапі зробили все можливе, що можна було зробити тоді, а зараз вже підходимо більш детально і вже розуміємо, які кровлі ми зможемо відремонтувати зараз, а які ми будемо ремонтувати ще в наступному році. Десь п'ятсот вікон в цих домах ми закрили.
Всі аварійні роботи, де мають місця протікання покрівель, комунальні служби планують завершити протягом найближчих днів, хоча, як показує практика, навіть згодом проблема може знову з'явитися. Згідно інформації комунального підприємства, лише цього року рашисти своїми обстрілами пошкодили майже вісімсот покрівель в Харкові.
Тільки наше комунальне підприємство зробило сімсот сімдесят п'ять кровель, які потрапляли під обстріл у цьому році. І це десь вісімнадцять тисяч квадратних метрів покрівель так чи інакше ми ремонтували. Прильоти були усюди в місті, і вони з першого погляду все гаразд, покрівля ціла. Потім виясняється, що шифер підірвало, і він вроде лежить, а проблеми з ним існують. Ми забили ю ес бі примерно на шестистах будинках десь п'ятнадцять тисяч квадратних метрів вікон. Це тільки за цей рік.
І це статистика суто одного комунального підприємства, що зазвичай працює у чотирьох районах Харкова. Щодо рук, то, кажуть, справляються з тим ресурсом, що є, з матеріалами справи кращі, дещо купують за кошти міського бюджету, з дечим допомагають волонтери та благодійні організації. двадцять дев'ятого грудня Харків пережив аж три хвилі обстрілів. Під прицілом опинились промислова та цивільна інфраструктура відразу трьох районів.
Харків обстрілювали понад двадцять разів. Це здебільшого ракети типу С триста. Також в декількох місцях влучань були знайдені залишки ракет типу Х, яка сама модель зараз встановлюють вибухотехніки. Внаслідок цих обстрілів станом на одинадцяту годину ранку маємо трьох загиблих осіб та одинадцять травмованих осіб. Це все цивільні люди, це працівники підприємства, оскільки більшість ракетних ударів була по промисловій зоні.
Удари були по Холодногірському, Київському району, Слобідському району.
Це якраз Київський район – один з тих, що пережив ракетну атаку. Тут відразу декілька влучань. Вибуховою хвилею понівечило будинки, школу та медзаклад. Хоча лікарня тільки-но завершила ремонти після попередніх обстрілів.
З пол восьмого ось ми як зайшли, тут було страшне. Ми прибирали, хворі казали, давайте допоможемо. Стекло все було як сніг на вулиці лежало, це по всьому коридорі. А хворі за мною зайшли, і ми тут в шокі. Я думала тільки знаружи, а як зайшли сюди, попадали в обморок. Ось хворі, дивіться, всі. Ну, звісно, на сьогодні у нас таке воєнний стан тут в маніпуляції. Вже було все так добре, від, ну, всі ждали, чекали цього січня, наші сотрудники з кардіології. Всі дівчата вже мечтали вийти на працю, всі. І отако от, пожалуйста, понимаете, всі.
Це ви відновилися після минулого прильоту.
Да, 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 от тільки відновилися, і оце ж бачите, що.
Тільки-тільки відновилися, да?
В кварталі, що зачепила вибухова хвиля, з самого ранку працюють комунальні служби та волонтери, заколочують вікна фанерою та впорядковують всю довколишню територію.
Хочу сказати, що наслідки жахливі. Ми зараз усунемо всі ці наслідки. Ви бачите, що медичні заклади, школа постраждали, житлові будинки постраждали, об'єкти критичної інфраструктури тут поруч теж постраждала, така автономна котельна. Крім цього, хочу сказати, що виробництво постраждало. Це все ми зробимо. Але, на жаль, ми вже не повернемо життя людей, які загибли. Є поранені, швидка працює, медики працюють зараз. Усунемо всі ці руйнації, які є. На щастя, нам вдалося утримати систему теплопостачання по місту, і всі будинки сьогодні з теплопостачанням, тому працюємо над цим.
Згідно інформації міськради, лише в Київському районі під час п'ятничного обстрілу було пошкоджено двадцять сім житлових будинків, по місту більше тридцяти п'яти. Щодо пошкоджених і вибитих вікон, то цифри в сотнях. Ця ракетна атака виявилась одна з найбільш масованих в Харкові за останній період.
Зараз на місці працюють прокурори, слідчі С Б У та поліції з метою фіксації цих воєнних злочинів для майбутнього трибуналу. За фактом цього злочину відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.